Всім величезний привіт! Я нереально щаслива вас бачити. Я вдома, в Києві, максимально заряджена. У мене просто якийсь феноменальний е- стан. Я реально дуже щаслива, задоволена і я в лавіні. Тому без лишніх слів сьогодні на вас чекає новий шопінг-влог. І я дуже щаслива від того, що нарешті пройдусь по усім тим брендам, за якими я дуже-дуже сумувала. Та перш ніж ми почнемо, по традиції, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, натискати на серденько і підписуватись на мій instagram, мені буде дуже-дуже приємно. Так, я зайшла в люкс-оптику, я обираю зараз собі окуляри. Ось такі зараз на мені Прада. Я дуже хочу білі, але я побачила тут ось такі Гуччі, що, і вони теж мені дуже-дуже сподобались. Зараз примірюю ще їх. Ну, ці теж гарні. Ось ці Гуччі на мені. Ті коштували п'ятнадцять, ці під одинадцять, щось таке. Але я дуже хочу білі, тому що в мене якби чорні є, а от білих не вистачає. Ну, може, ще з'їздимо в ЦУМ на днях, подивлюсь, що там. І знайшовся третій варіант. Ось такі Гуччі з рожевою оправою. одинадцять сімсот. Ось так трохи приберу. Брови закриваю мені. Подушці все ок, класно сидить, не злітають. Дуже прикольно. Ось таке в них тут лого. Це такий прозорий, рожевий леопард. <laughs> Кайф. Ну що, переміряла я там купу окулярів, але ще хочу все ж таки подивитись щось в цумчику. Я хочу білі, дівчата, білі Гуччі. Проблема в тому, що в нас їх дуже мало, <laughs> взагалі немає ж зараз корнеру, тобто це або оптика, або цумчик. Вигідніше всього десь на Ансвер дивитись, там з усіма знижками. Ну, ще походжу, подивлюсь, щось пообираю. Так, друзі, я забігла в Mango, хоча е, я хочу почати сьогодні з іншого магазину, але я забігла так одним оком глянути, тому що я хочу поїхати у великий Mango, скоріш за все, це буде Ocean. Е, що я тут побачила? Ось таке пальто чорне. Воно зараз на знижках, е, воно на мені у розмірі L, і воно просто бомбічне. Воно ідеальної якоїсь довжини, тут широкий рукав, подивіться, кишеня там, де потрібно. Довжина, ну просто бомбічна, я не знаю. І дві двісті зараз його прайс. дві двісті.
Я хочу на осінь чорне пальто собі. І мені прям воно дуже сподобалось. Це прям те, от що я хочу. <laughs> То це ж треба. Отак от. Знаєте, сьогодні я щось паралельно хочу і собі взяти, тому що <laughs> я зазвичай знімаю, а на себе ніколи не маю часу. Або когось одягаю, або ще щось. І, і сам такий завжди сапожник без сапог. Ну, дуже кайфове воно. Позаду є шліца зашита. Кайф. І рукав от ідеальний. Чому я так кажу? Тому що ну, зараз е, довжина має практично закривати пальці взагалі. Я про це кажу і про жакети, і про пальта. Ну, тобто мені дуже до вподоби. Ця довжина, це прям те, що я б дуже рекомендувала зараз взяти на знижках. Так, це розмір L, дві двісті, коштувало чотири вісімсот. Так, склад п'ятдесят один шерсть, тридцять поліестер, дванадцять акрил, п'ять поліамід, один віскоза, один KOTON. Ось такий тут склад. Зараз я дознімаю, я не хочу з ним таскатись, що подумаю, і якщо що, повернусь за ним. Ну що ж, починаємо ми, звісно, з Reserved. Очі розбігаються, дуже багато гарних речей. Я сьогодні виглядаю ось так. Забрала ті босоніжки з кропу і кофтинка Сомар. Саме так я ходила на прем'єру фільму «Барбі», хто підписаний на мене у instagram. Взагалі чудово відпочила. Коли я йшла туди, якась бабка назвала мене проституткою. <laughs> Я дуже сміялась. Потім дали тривогу. Фільм для мене був максимально нудний. Я не повернулась його додивлятись навіть у той день. Потім повернулась через декілька днів, і мені взагалі не сподобалось, тому що ти не розумієш, що ти дивишся, чи якийсь дитячий е- фільм, казочку, чи якийсь дорослий сюр, де ти ніби хочеш про щось подумати, але насправді ніяких думок не виникає, якийсь дитячий фемінізм, ну, не знаю, мені не сподобалося, але на прем'єру я ходила <laughs> саме ось так. Ну, зрозуміло, що я обрала багато е, рожевого е, і побачила тут ось такі шорти рожеві. Зараз вони взагалі на сейлі триста дев'яносто дев'ять гривень. Сподівалась, що може будуть голубі, тому що я придбала голубу сорочку, теж показувала дівчатам, вона трохи інакшого плану, зроблена більше як кімоношка, і було б прикольно докупити, наприклад, до неї якісь шорти. Але так як є рожеві, я вирішила все ж таки їх приміряти. Так, дівчат, шорти реально дуже красиві. Ось так я подалі відійшла спеціально. Знаєте, коли відбулася ось ця колаборація з Jacquemus, я думаю, ви зрозуміли, якого бренду, піжамний стиль, він набрав таких обертів, що зараз всі одягнені у ці голубі костюми, і ти вже на підсвідомому рівні хочеш обрати щось рожеве. Але так як я абсолютно випадково тоді купила Голубу сорочку у смужку. Ну, це було б логічно докупити до неї шорт. Хоча і рожеві мені дуже сподобались, особливо у розмірі М, бо вони дуже класно сидять і позаду також. І мені здається, з моєю ще одною, однією новою чорною сорочкою це було б взагалі дуже круто. На чорному фоні це був би класний такий акцентний хід. Зараз я ще збігаю в KOTON, і я знаю, що в Каліопі ще є подібні шорти. Подивлюсь, чи там, якщо я не знайду сині, заберу ось ці. На мені дуже красива сукня. Я її просто не можу ось тут припідняти по шлейкам, вона там повністю регулюється, а я не можу дістати, чесно кажучи. Це сукня з нової колекції, просто подивіться. Я не знаю її прайс, зараз подивимось в залі, чомусь немає ціннику, але вона настільки жіночна і прям сексі. Просто треба ось тут її гарненько-гарненько припідняти, тому що це розмір S, ну це прям мій розмір, і вона дуже красиво сидить на фігурі, ця сукенка. І забарвлення подобається, от прям все сподобалось мені. <laughs> Дуже шкода, що я не можу її посадити ось тут. Ну, не можу дістати, така там спинка і там все регулюється.
Ось там.
Але сукенка прям, ну, надзвичайно сподобалась. Я б до неї ще хотіла додати жакет. Ось цей жакетик хочу додати сюди. дві триста дев'яносто дев'ять він коштує. Золота у нього фурнітура. Це навіть не пластик. Я взяла його у М-ці, тому що мені здається, що ески буде трохи малувато мені. Дивимось склад: п'ятдесят чотири поліестер, сорок шість ліоцел, сто відсотків поліестер. Це, напевно, про підкладку. Ось таким чином виглядає цей жакет. І все ж таки мені не до вподоби. По-перше, просвічує підплічник. Це виглядає дуже негарно. Не знаю, чи видно вам це на камері, але жакет коштує дві чотириста, і ось це, ну, несерйозно взагалі. Якщо я, якщо я прагну до такої довжини рукава, то і рівень кишень мені теж не до вподоби. Хотілося, ну, трошечки вище, ну, так собі <laughs> якось. От сукня мені дуже сподобалась, просто її потрібно, ну, нормально посадити, і все там це можна зробити. А жакет, ну, таке собі, чесно кажучи. Якось здавалося, що він буде сидіти краще, але цього, на жаль, не сталося, дівчата, тому не витрачаємо час. І ще один лук. Далі будемо приміряти ось такий жакет із твіду. Дуже красивий рукав, такий ніби трошки кокон. Прайс такий самий, у нього дуже гарний колір, на камері якось темніше, це такий Біло-блакитний, з такими вкрапленнями чогось синього, з блиском таким дуже делікатним, дуже красивий жакет. І до нього ось такі е, джинси я побачила. Вони теж такі широкі, цупкі, реально подобається їх матеріал. Е, тридцять четвертий розмір. Ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Приміряю в тридцять четвертому жакет ікс ес. Під цей аутфіт я обрала ось такі туфлі. Вони теж із твіду, дівчата. Як вони шикарно виглядають. Подивіться, яка тут застібка. І ще й вони на сейлі. Вони коштують зараз сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Був тільки тридцять сьомий. Не знаю, якщо є тридцять шостий, то я б з задоволенням їх би придбала прям. О, дівчатка, а ось таке я дуже люблю. По-перше, подивіться на красу цього жакету. Рукав, довжина, ширина, ну все ідеально. Вперше джинси в тридцять четвертому розмірі сидять прям реально як тридцять четвертий розмір. От класно сидять, бо зазвичай на мене <laughs> величезні джинси з магазину Resort. Вони всі на мене великі, нічого ніколи не сідає. І ці незрівнянні туфлі. Трохи завеликі в тридцять сьомому, тридцять шостий е, сяде ідеально на тридцять п'ятий. Е, І, дівчата, вони так виглядають, що взагалі не зрозуміло, з якого магазину ці туфлі. Реально люксовий вигляд. Я дуже вас прошу, придивіться до них, це прям незрівнянна краса. І зручно, от прям зручно. От я обожнюю, коли все виглядає ось так, знаєте, такий дорогий лук, у гарному розумінні цього слова. І джинси прям, може, навіть і менше взяла, бо мені навіть здається, що вони так трохи <laughs> обтягнули навіть мене в тридцять четвертому, а таке вперше. Що скажете, дівчат? Може, і на розмір більше просто потрібно обрати. А ще й у складі жакету п'ятдесят чотири відсотки віскози. Це взагалі чудово. І колір дуже гарний, як буде красиво із усіляким чорним низом. Це виглядає супер елегантно і дійсно дуже дорого. От як і ці туфлі. Просто Барбі сукня. Подивіться на неї, блідорожева сукенка, я залишила ось ці туфлі спеціально для контрасту. Це чудова сукня у розмірі М, тому що меншого просто не було. Прайс тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені постійно хочеться знайти кишеньку, і вона тут є. <laughs> Я її знайшла. Неймовірна сукня, чудово сидить на фігурі. Я думаю, у Есті в моєму реальному розмірі було б ще краще, вона б мене обтягнула і все, але, на жаль, немає. Це дуже красиво, тому що і ось тут вона трошки в цьому розмірі завелика, але для вашого розуміння це просто шикарна сукня, яку обов'язково треба приміряти. І це льон, якщо я нічого не плутаю, зараз ще перевірю на бірці.
Як вам, дівчат, така? Якісь елегантні сьогодні дуже такі речі в резорт. І прям сподобалось мені. Я просто хочу якомога більше брендів сьогодні зачепити, знаєте, від голодухи за класними <laughs> брендами. Хочеться потрапити усюди, дівчат. Так, ціна цієї сукні тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В залі знімати не буду, дівчат, бо дуже-дуже голосно і мене забанить. Я вже в магазині MOHITO і Барбі не відпускаю. Взяла ось таку футболку, джинси, вони такі прям wide leg, і ще й рожеві туфлі, які дуже мені сподобались, тому що це такий блідо-рожевий, красивезний колір. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують туфлі, футболка п'ятсот дев'яносто дев'ять, а джинси вже на сейлі і теж п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Був тільки тридцять восьмий розмір, тому не знаю, як вони в такому <laughs> розмірі великому на мене сядуть. Ну, цікаво, просто пограємось, такий трендовий лучок. Та красуньки мої, в нас вийшов нереально стильний образ, як на мене, по-перше. Джинси в тридцять восьмому, ну, треба мені на розмір менше, тобто шукати тридцять шостий розмір. Вони сидять фантастично, ноги одразу десять метрів, і туфлі, вони неймовірно гарні. Для мене підборчик за високий, чесно кажучи, але якщо ви носите ось такі підбори, візьміть їх. І особисто, як на мене, футболка теж класна. Вона довга, я б її ніяк не заправляла. Ну, виглядає реально фантастично. Так, звісно, що скоро це вже все стане мемами якимось, типу там хай Барбі, хай Кен. Але, в принципі, мені до вподоби це лого. Для нашої психіки, знаєте, в такий час реально хочеться, <laughs> ну, чимось себе радувати. І для мене це абсолютний норм, коли всі в рожевому пішли на прем'єру цього фільму. Ну, це просто такий захист психіки, як на мене, в нашому випадку. А джинси взагалі чудові. От прям чудові. Дуже хочеться ще тут поскладати якісь луки, але MOHITO мене не радує. А є на сайті класні речі, тут їх, на жаль, немає. Тому це єдине, що сподобалось. Ось такий образ. Особливо красуньки мої збоку. От коли ти стоїш, дуже красиво. Магазин Каліопі, я ніколи сюди не заходжу, але тут є ці шорти, і я про це знала, тому що це знахідка моєї подруги, яка їх собі <laughs> тут і придбала. Вони коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень, нічого взагалі на них немає, але тканина набагато тонкіша, ніж в Resort. Прям набагато-набагато. І ось така кроп-сорочка до них взяла, вона коштує триста дев'яносто дев'ять гривень, вкорочена, такий необроблений край. Сорочка сподобалась прям дуже, вона в розмірі L, а ось ці шорти у розмірі М я взяла. І ще й ось таке взуття тут гарненьке є. триста дев'яносто дев'ять гривень.
Носик такий квадратний і дуже гарний колір, це блідо-голубий. Якби я любила ось таке взуття, я б сто відсотків придбала, тому що воно дійсно дуже стильно виглядає. Справа в тому, що ці шорти, вони трошки не підходять до моєї сорочки, бо вони світлі. У мене більш насичена синя сорочка у смужку. Зараз я буду пити каву і сама подивлюсь різницю між <laughs> рожевими і цими блакитними. Ну і якісь, звісно, оберу собі. Просто щоб ви знали, що ось тут є ось такі шорти. От хто полюбляє такі балеточки, придивіться, тому що в них настільки стильний вигляд і <laughs> настільки маленький прайс. триста сорок дев'ять, бачите, я сказала триста дев'яносто дев'ять, триста сорок дев'ять. Чудові. Так, ну що, дівчатка, приземлилась я трошечки на кавусю, замовила суші, салат, якась дуже голодна. Я подивилась на ці шорти зараз на фотках, на video, і ну, рожеві мені набагато більше до вподоби, але я реально розумію, що це настільки швидкий тренд, що навіть за триста дев'яносто дев'ять не знаю, чи вони мені потрібні. Ну, зараз ще подумаю, не знаю, дівчат, якось просто от не знаю. Я дала собі зараз таку обіцянку купувати реально більше базових речей і те, що мені дійсно потрібно. А по факту мені потрібне чорне пальто на осінь і якась нова сумка. Тому зараз я ще хочу завітати у KOTON, обов'язково подивитися, що там є. Дівчата дуже просили зайти у новий магазин BLUSHHH, який відкрився тут у Лавіні, тому теж обов'язково зайду. Ну і думаю, що до кінця цього video я все ж таки вирішу, що мені купувати. Так, я вже в примірочній магазину KOTON, і, дівчата, я тут побачила таку спідницю тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тридцять шостий розмір. Це настільки красива спідниця, яка затягується куліскою, має накладні кишені, вона міді майже довжини, і реально це практично стиль сафарі. Вона дуже цікава. До неї я взяла ось таку просто чорну майку, тому що до таких кольорів ідеально пасує чорний, і це безпроіграшний такий варіант. триста дев'яносто дев'ять гривень. У них вона висить поряд з якимись такими майками на тон темніше, і мені взагалі це не подобається, тому only black. Дівчата, подивіться на цю красу. Спідниця просто нереальна. Я серйозно. І я спочатку подумала, що півтори, ну це, напевно, забагато для неї. Але зараз розумію, що все ж таки ні. По-перше, багато тканини. По-друге, це м'яка тканина, дуже приємна. Вона гарно сидить на талії, її можна затягнути так, як вам більш до вподоби. І я так собі вже в розумі подумала, що коли я додам до неї козаки восени і чорне пальто, це буде виглядати дуже круто. І взагалі сам стиль сафарі, ось цей стиль мандрівниці мені дуже до вподоби. Тому що спідниці карго трохи піднабридли однозначно, а ось такої в мене ще немає.
Як вам? Понижай, не понижай експозицію, все одно світло тут дуже дивне. Майка теж мені дуже сподобалась. Колись, пам'ятаєте, я вже розповідала, що чорний і пісочний, вони дуже люблять один одного, <laughs> як хакі і леопард. Але ця спідниця має у своєму кольорі все ж таки оливковий трошечки підтон. Я не знаю, чи це зараз видно на video, але він тут є. Ось такий лучок. І зараз примірюю ще один. Наступний лучок на мені дуже цікавий, дівчат. Це ось такі штані, такі парашути. Вони у принті tie-dye, вони дуже приємні. Тут вони затягуються, розмір S, ось так, що подалі відійду. Але прайс, чесно кажучи, трохи шокував, тисяча вісімсот гривень. Koton хоче за ось ці штані. Кофтинка вісімсот, це все нова колекція. Під низ я просто надягла ось таку білу майку, вона двісті п'ятдесят гривень. Мені якби подобаються, як виглядають ці штані, вони набагато е, краще виглядають, ніж штані з хаусу, наприклад, і вони прям дуже приємні. Тобто це натуральний матеріал, вони дуже приємні. Але прайс, ну, росте і росте, дівчат, я вас не порадую, ціни ростуть. Як образ це дуже зручно, комфортно, цікаво. Вас хочеться якось роздивитись, особливо якщо додати майку сюди. Але якщо це все підсумувати, ну не знаю, мені здається, що скоро просто ціни будуть якісь захмарні взагалі на все, навіть на майки якісь. Ось такий у нас другий аутфіт. Ну, тобто, якщо подумати, якщо я зараз Mango купую пальто, то воно буде просто безкоштовно. Що штани вже коштують тисячу вісімсот. Так, пальто – це річ, яку ти будеш носити увесь холодний сезон, і може навіть взимку, якщо не буде холодно, а штані ти поносиш там, ну, півтори місяці. Розумієте, зараз в мене, по-перше, дуже змінився підхід. Я приїхала додому, перше, що я зробила, розібрала знову свій гардероб, свого чоловіка, дитини, придбала окремий рейл і всі свої речі повісила, щоб бачити їх і реально носити. Тобто я е, зібрала вісім величезних <laughs> пакетів, мішків на те, щоб віддати. І розумію, що я не хочу захламляти знову якимись швидкими трендами е, свій стиль, по-перше, а по-друге, своє життя. Тож, ось такий у нас другий лучок. Якщо не знати цін, то дуже приємно. <laughs> Останнє, що ми будемо тут приміряти, це ось така сукня. Вона дуже цікава, прям з імітацією чашки. І вона зараз на знижці. На неї був якийсь космічний прайс три двісті аж. Зараз дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це саме великий сороковий розмір, але я якось її приклала, мені <laughs> здається, що вона має сісти. Ну, зараз подивимось. Цікавий такий досить матеріал.
І дуже подобається принт, взагалі фасон супер. Так, ну що я можу сказати? Все ж таки трохи завелика ця сукенка, але нібито є тридцять четвертий. Зараз буду шукати, бо дуже сподобалось, хочеться трошечки її притримати. Роздивіться її, будь ласка. Я не розумію, чому таке ціноутворення, тому що сукня взагалі із поліестеру, а потім ще й на бірці я побачила, що імпортер город Москва. І взагалі охреніла. Сукня <laughs> реально дуже красива. А, але чому імпортер город Москва, якби є вопросики. Хочу приміряти тридцять четвертий, бо реально дуже сподобалось. Але оцей напис на бірці, він трохи мене просто опустив <laughs> на землю. Ну, можливо, просто не переклали бірку, знаєте. Подивіться, яка краса. Це настільки гарна сукня. У мене одразу перед очима Едас «Постучись в мою дверь». Хто дивився цей серіал? Сукня дуже гарна. Зараз пошукаю тридцять четвертий, тому що, ну, так вона вже сидить. Такий крій. Фантастична сукня. І дуже ніжний, ніжний, ніжний квітковий принт. Ось я вже бачу корнер BLUSHHH, не знімаю асортимент із-за гучної музики. Можливо, дівчат вже в наступний раз. Я вже в примірочній, примірочна максимально темна, але тут є цілий костюм. дві триста дев'яносто Animal. Я так розумію, що це прайс за костюм, тому, ну, вже примірюю. Раз він є, вже примірюю. Костюмчик виглядає ось таким чином. Мені не подобаються, як ці шорти взагалі зроблені, вони дуже сильно тиснуть мені. Прайс просто. BLUSHHH – це корнер, у якому зібрані більше тридцяти українських дизайнерів просто в одному місці. Ну, якщо ви вже дуже хочете такі шорти, <laughs> придбайте їх в Каліопі, реально. Тому що прайс якийсь, ну, неадекватний. З сорочкою ось так мені до вподоби, як це виглядає. От коли одне пасує до іншого, ну, гарно, гарно. Просто моя сорочка не пасує під ті голубі шорти з Каліопі, на жаль. І ось ці шорти, ну, дуже тиснуть. Сорочка сподобалась, кишеня на тому рівні, на якому потрібно, а от шорти, ну, просто ніяк. Наступний образ на мені Банні Бутік. Ось така спідниця і корсет. Корсет коштує дві шістсот, спідничка дві. Дівчата, коли я знімала On Point, були деякі дуже шоковані цінами. В BLUSHHH такі самі ціни. Основний їх корнер на Жилянській, там дуже багато різних українських брендів, тому якщо ви шукали щось таке, щоб в одному місці багато брендів, їдьте на Жилянську.
Спідничка дві. Це виглядає дійсно супер ефектно. Я так прям до кінця його не зав'язувала. Спідниця взагалі новенька, тільки сьогодні приїхала. Як вам, дівчата, такий лук? Було б куди в такому ходити, чесно кажучи, але корсет можна круто з джинсами носити, просто під білу сорочку, чом би і ні. Реально дол. До речі, я спитала в Котоні, що це таке, чому на бірці написано, що імпорт город Москва. Мені сказали, що ні-ні, ви що, тільки Турція, але тридцять четвертий розмір я не знайшла, на жаль. Дуже сподобалась мені та сукня, але немає. І ще одну сукенку приміряємо від цього бренду Bunny Boutique. дві шістсот, червона, міні. Ну, можливо, по коліну десь буде. Ось така акцентна тут рюша. А, ну, сто відсотків натуральна тканина, я це прям відчуваю. Подивіться на цю сукню. Ну, це не S, а ікс ес, дівчата справжні. І якщо відійти подалі, це дуже жіночно виглядає, надзвичайно <laughs> мило. А, і додати сюди якісь біленькі босоніжки. Оце прям дуже мені сподобалось. Це от дійсно дуже красиво, так витончено, віскоза. Ззаду, спереду, подивіться, яка краса. Ось так ще близько-близько підійду, щоб вам було видно. Шикарна сукня. Дуже сексі. Причому цей е, виріз такий досить глибокий, але ви можете його прикрити просто ось тут цією рюшею. Ось так раз. І все. Оце прям сильно мені <laughs> зайшло. Пишіть, як вам. Мені дуже сподобалась ця сукня. І залишився ще у нас жакет. Та жакет величезний, просто це дуже смішно зараз виглядає, подивіться. Але від них one size, то один розмір, Hate Date Break, жахливе побачення, коштує чотири тисячі гривень. Це бренд, який займається апсайклінгом речей. Ну, якби ви зрозуміли, да? Ой, я не можу. Пішли далі. Так, ще раз повернулася у Mango. Ще раз приміряю це пальто. Ось там воно трохи пом'яте, його треба відпарити, я бачу в одному місці. Ну, мені здається, що в порівнянні з іншими цінами це, ну, просто не ціна тепер <laughs> для нього. І я дуже е, по-розумному зараз е, витрачу свої кошти. Не на е, якусь фігню, а дійсно на річ, яка буде мені служити.
Беру, дівчат. Так, я вже така йти його брати на касу, але мені здається, що це не пом'яте, а затягує по підкладці. Ну, і якщо воно ось так знизу <laughs> буде виглядати, ну, якби це не варіант. <laughs> Я щось куплю сьогодні чи ні? Може, пом'яте. Непонятно. Так, я все ж придбала пальто, було таке саме ще одне. На ньому немає ніяких нюансів. І я максимально задоволена. Є ще дві емки, трохи менше, на Хрещатику. Дівчата, реально біжіть, бо пальто надзвичайне. Ну, за такий прайс, я не знаю взагалі, які восени будуть ціни, тому я дуже щаслива, що я не розмінялась ні на яку фігню, а взяла дійсно класну річ. Ну що ж, поки я чекаю своє таксі, хочу вам подякувати за те, що подивились це video до кінця. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось найбільше і взагалі, як вам моя сьогоднішня покупка. Ну і я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних примірочних. Я в Києві, тому багато нових брендів обов'язково буде на каналі. Пока-пока!
Шоппинг.